Привіт, дорогі друзі! Нам треба знати ворогів. Знаєш, ти не можеш перемогти ворога, якщо не знаєш його, правда? Давайте викриємо першого ворога людства, і це перший вершник Апокаліпсису – дьявол. Він намагається бути як білий, як правильний. Сьогодні у світі багато є того, що на перший погляд здається правильним. Але хто за цим стоїть? Писання каже, що сам сатана. Він виряджається у вбрання ангела світла. Лжеслужителі, лжеапостоли так само виряджаються в наряди служителів світла. Так чи ні? Що ж відбувається і як нам з цим розібратися? Подивіться уважно, часто, коли сприймають дьявола люди, і навіть християни, вони сприймають його як якусь біснувату людину, яка кричить, або на яку треба кричати, і вона <laughs> кричатиме, і дьявол з неї вистрибне з криками і кудись втече. Але не зовсім так, не лише так відбуваються прояви, тому що в Біблії описано, як діяв сам дьявол. Звісно, якийсь біс, якісь дрібні чорти, вони вискакують, перелякані, заїкаються, можуть бігати, але диявол працює по-іншому. Якщо ми подивимося, то від самого початку, коли а, прийшов диявол до людини, до Адама та Єви, як він прийшов до них? З вилами, замурзаний, кричав і так далі? Ні. Він прийшов до них із спотвореним Словом Божим. Тому його ім'я Брехун, тому його ім'я Лукавий. Тож так багато людей сьогодні і попалися, і не можуть розібратися, де церква, а де не церква, де Христос камінь, а де Христос не камінь, де істина, а де брехня, де світло, а де тьма. І це робота дьявола. Я тобі більше скажу. Дьявол прийшов з лукавством. Коли він приходить, то він спотворює слово. Він не приходить з вилами. Якщо подивитися Євангеліє, Що ми можемо бачити? У Євангелії він прийшов до Ісуса Христа. Ісус був у пустелі, постився, пам'ятаєте? І яку зброю він використав проти нього? Може, він у стійку кунг-фу став? <laughs> Ні. Ісус дістав меч, Слово Боже, і дав йому по черепу. Сьогодні є багато спотвореного Євангелія у церкві. Тому Павло і писав, ми проповідники чистого Євангелія, не спотвореного. І сьогодні так багато назв можуть вішати будь-які, да, що це церква така або така організація, і намагатися виступати в цих, знаєте, білих вбраннях, немов переможці, немов вони від Христа, але насправді за цим може стояти диявол. Щоб його роззброїти, для цього потрібна справжня церква, для цього потрібні справжні служителі, які будуть віддавати життя за Євангелія, за церкву, не просто там, знаєте, з погонами бігати. Сьогодні я віруючий, а я такий служитель, а в мене така кокарда, і <laughs> тут у мене пропелер, там у мене пропелер. Да? <laughs> Тому Ісус каже, за їхніми плодами і за результатами впізнаєте і справ, їх справжніх, наскільки вони віддають своє життя заради того, щоб будувати Дом Божий. Як багато хто говорить, що е, там, чому тільки за Біблію тримаєтесь, тільки слово, слово, слово. Хто за цим стоїть? За цим стоїть лукавий. Тому що Ісус, Він якраз і дістав слово для того, щоб врізати сатані, так? <laughs> Але якщо ти не можеш розібратися в будь-кому, хто приходить і там може тобі два слова з Біблії сказати, і ти не можеш знати, віруючий він чи не віруючий, да, що він якийсь там богослов і так далі, то послухай, повісь тоді собі дома ікону дьявола, <laughs> бо він більше навіть, ніж два слова, може сказати з Біблії. Він взагалі тільки і шпарить <laughs> по Слову Божому. Він навіть до Христа прийшов і почав за словом шпарити, так? Тому все, що більше Слова Божого, те від лукавого. Дорогі, напишіть мені, якщо ви бажаєте стати частиною церкви та не бути обманутими дьяволом. Так, підписуйтесь та до нових зустрічей.